Привіт! До вашої уваги лот постільної білизни бренду Meradiso та Livarno. В лоті є чотирнадцять одиниць. Така одна постіль з трьома одиницями. Тут наволочка, підодіяльник та простирадло. Такий один комплект. Тут наволочка та підодіяльник в таких розмірах. Один комплект з двома наволочками та одним підодіяльником. Та сім комплектів наволочка та підодіяльник. Розміри п'ятдесят на вісімдесят, сто п'ятдесят п'ять на двісті. Також в лоті є наволочки. В комплекті дві наволочки п'ятдесят на вісімдесят та одна наволочка сорок на вісімдесят. Ціна даного лоту три тисячі сто тридцять гривень, вартість однієї одиниці двісті двадцять чотири гривні. І цей лот ви можете вже замовляти у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!